Друзі, мої вітання! Ви на каналі ХаТа РиБаКа, друзі. Ми з вами далі готуємося до сезону двадцять двадцять п'ять, поповнюємо свої склади, поповнюємо цікаву продукцію. Я нагадую, що якщо вас цікавить Англія, Франція, якісь певні виробники, будь ласка, звертаємося, перевозимо під замовлення катушки, жилки, поводочні, гачки, тому і тому все подібне, що стосується рибалочки. Ну, сьогодні буде цікаво, я думаю, перш за все, ті, хто займаються класикою, тому що в нас сьогодні досить цікавий виробник на нашому обзорі. Це в нас компанія Starbaits, друзі, це в нас є Франція. Вийшли в них, друзі, ось такі новинки. Це в нас є хард-бойли, тобто це є насадочні бойли, це трофейна рибалка, це класика. Ну, в принципі, для флет можна теж, якщо у вас кормушки там досить великі, такі як в Дренна і тому тому подібне. Так само і цікаво для тих, хто ще займається гарбузами, друзі. Вийшли в них ось такі новинки. Привезли ми бойли насадочні, задіповані в їхніх діпах, друзі. Досить хороша штука, я думаю, будуть працювати, бо тому що на них є вже замовлення, деяких з них вже, тобто, розкупили, тому що на Ютубі пізніше трішки виходить асортимент, але кому потрібно, шукаєте і все, шукаєте ХаТа РиБаКа, і ми все вам привеземо, друзі. Ну, дивіться, ось такі бойли, двадцятка. Дата по двадцять сьомий рік, у нас завжди все свіже, тому що ми працюємо з дистриб'юторами, тобто фактично беремо напряму. І перший смак, який хочу вам показати, ось такий має колір, це піч манго, це тобто персик манго. Це в нас досить солодкий, приємний запах. Ну і досить класно виглядають самі бойли. Двадцяточка, до речі, вся ця серія в них виходить у двох розмірах. Це двадцять і двадцять чотири. Тому перший смак у нас, бачив, що вкрито такі лазурі. Тобто класні бойли. Це не пиліки, друзі. Це в нас вареночка. Але я думаю, що буде працювати, тому піч манго є. Далі. Ну, як же ж без нього Hot Demon. Ну, всі ми знаємо, що таке Hot Demon, друзі. Це досить класна спеція, яка по холодній воді класно працює. Ну і плюс іноді по теплій теж показує гарні результати. І ось такого червоного кольору. Ну і видно, що вони задіповані, мокрі. Ну, досить стійкий смак, такий як Hot Demon. Думаю, для трофейної рибалочки Те, що потрібно. Далі, ще один смак, який набуває популярності, Monster Crab. Нагадую про французькі бойли, які ми продаємо теж. Monster Crab, ті, хто користувалися, розуміють, це є бойли закормочні. Тобто, якщо беремо десять кілограмів цінник, я думаю, що в цьому сезоні буде десь дві тисячі чотириста. Тому класні бойли, всім рекомендую. Ну і смак Monster Crab теж набуває популярності. Дуже багато, сьогодні отримав багато замовлень. І есенції там від Сісімура, і плюс їхні ліквіди теж Monster Crab. Ну, ось теж досить класно виглядають. Стійкий запах. Ну, я особисто користуюсь ось такою ще штукою, то показує гарні результати по карасю, якщо флетфідерна рибалочка, то результати є. Monster Crab, друзі. І також ще один досить солодкий. Це у нас банан нут. Ну, розуміємо, банан і горіх у нас, але перш за все тут бананом відчувається такий, знаєте, насичений солодкий аромат, що забиває все зразу. Ну, смак банана його перебити досить важко. І я думаю, що ну, є досить класний банан від Imperial Bites. Е, від німців, да, то все ж таки холодна вода. Я думаю, що тут теж варто задуматися оцей смак на холодну воду, друзі. Е, також пізніше я ще Blackberry бойли, плюс інші їхні смаки ес ка ес тридцять, Liver теж є в такій серії. Тобто хотів вам показати ось ці бойли насадочні, двадцятий двадцять четвертий розмір. Кому цікаво, під замовлення. Пишемо мені і все вам розповім. Є. Далі, друзі, ну і теж не було в них, але появилися. Ось така серія. Це в нас іде глаги, це є бустер. Ну, це перш за все це для діпування вашого пива, пива стіка, для діпування вашої насадки теж можна використовувати ось такі баночки по двісті мілілітрів. Теж досить смаки ідентичні, як і в бойла в нас. Ось так виглядає Monster Crab. Ну да, дійсно. Ну, Monster Crab мені, до речі, мабуть, в Starbaits поки саме найбільше подобається. Бо, ну, хороший стійкий запах. Далі, Scopex Krill. До речі, бойли теж у нас є Scopex Krill. Теж ось така баночка. Досить Ну да, такий дійсно з'єднання, поєднання скопекса і криля, такий нестандартний смак, але все ж таки, якщо він є у французів, повинен працювати. Далі, якщо вам потрібно щось солодке, то Peach Mango, це літо, точно гарно працює, або їхній пелець від Starbaits теж. М, да, такий аромат. Теж досить класний, я думаю, для діпування бойлів ваших, тобто вашої насадочки, чим ви користуєтесь, можна використовувати. Далі теж появився в них в наявності Банан Нут, теж досить потужний концентрат. Ну, видно, що на гліцерині в нас е, дані глаги, бустери. Ну, глаги це для діпування насадок, перш за все, а бустер для підвищення смаку. Так само можна його, на основі нього і розводити свої прикормки, пельчик, тобто додаємо з водою, тому що ну, досить густий, довго буде впитуватися, то тому можете пробувати експериментувати. Тому також маємо в наявності, поповнили. Ось так виглядає. Ну і також, друзі, поповняємо все те, що було. Трішки завіз допорів. Нагадую, хто не знає, це для діпування вашої насадки. Я на флет-кормушку зверху використовую, дає гарний харчовий сигнал, рибка гарно реагує, особливо мені подобається їх Monster Crab, ну, Ходемон завжди зі мною, ес ка тридцять, це в них кріль їхній, і плюс Peach Mango. Тобто, якщо потрібно щось солодке, можете використ-, сміливо використовувати. Тому, друзі, ось такі поприїжджали деякі новинки. Далі буду вам щось показувати, тому підписуємося на канал, ставимо лайки, пишемо свої відгуки, ну і приймаю далі замовлення. Тому всім гарного дня, всім па-па.